Мене звати Вадим, керівник відділу точного землеробства в компанії «Агросем». Як ви вже знаєте, «Агросем» є головним партнером польового агроконсиліуму 2025 від travelite agro. Як і обіцяли, в рамках проекту за допомогою нашого постійного партнера МХП ми покажемо і розкажемо, які доступні та дієві рішення вже зараз можна впроваджувати у вашому господарстві.
Зараз ми знаходимося на демополі, де закладений стаціонар випробування впливу обробітків ґрунту на культуру. На даному стаціонарі буде в подальшому висіяно ще три культури, окрім озимої пшениці, на якій ми зараз знаходимося, і будуть представлені 4 обробітки ґрунту, такі як ноутіл, вертикалтіл, стріптіл і глибоке рихлення. Зараз по праву руку від мене знаходиться пшениця, яка посіяна по нулю. Зліва від мене знаходиться пшениця, яка посіяна по вертикальному обробітку ґрунту. Відповідно, далі знаходиться стріптіл і рихлення глибоке.
В даному проєкті буде застосовано 8 таких польових погодних станцій, до яких під'єднано по два ґрунтових датчики, що визначають температуру та вологість ґрунту. Кожен з датчиків буде визначати вплив технології ґрунтообробітку на вологоутримуючу здатність ґрунту.